А чи пробували ви устриці у своєму житті, чи ще ні? Чи подобаються вони вам? Напишіть про це в коментарях. Бо цей випуск буде якраз про місто на узбережжі Атлантичного океану, де вирощують одні з найсмачніших устриць у всій Франції. Мене звати Dmytro Ogir, і ви на моєму авторському каналі про моє життя та подорожі. Останні роки я живу на Лазуровому узбережжі, багато подорожую сам, а також з іншими українцями у форматі регулярних екскурсій, які ми там запустили ще три роки тому. І активно тепер подорожуємо півднем Франції, регіоном Прованс та поряд в Італію. Всі посилання на наші екскурсійні чати та групи того регіону я залишу в коментарях, тож будете там, приєднуйтесь обов'язково. А поки всі наші там їздять з Оленою та Валерієм у неймовірні подорожі майже щотижня, я досліджую регіон Бретань. І скажу вам таке, що далі будуть випуски і про інші регіони та міста Франції. А хто з вас вгадає по цих кадрах, що це за локації? Напишіть в коментарях, може, щось вам з цього знайоме. Бо далі планую кілька місяців активно мандрувати та знімати нові випуски. І окрім цього, вже багато матеріалу зняв раніше. Тож, якщо вам або вашим знайомим цікава Франція, підпишіться на канал та поділіться посиланням на це або інші відео з вашими друзями, хто також в захваті від подорожі та хоче дослідити Францію більш детально. Буду вдячний за рекомендацію цього каналу серед вашого оточення. Знайти мене також ви можете у всіх соцмережах за пошуком або перейти за посиланням, яке залишаю в описі під кожним відео. Ну а я продовжу про устриці. Я ще не експерт в цій темі, тож можете мене завжди в коментарях доповнити, але що хочу сказати зараз. Я коштував устриці в різних регіонах Франції уздовж океану ще раніше. І чомусь, на мою суб'єктивну думку, саме тут вони мені сподобались найбільше, у цьому місті Канкаль, про яке я вам сьогодні розкажу більш детально. І якщо казати про самі устриці, вони бувають нульового розміру, першого, другого, третього чи четвертого, а можуть бути ще й п'ятого, найменше серед всіх. Раніше я думав, що краще брати більше, там же ж більше м'яса того молюска і це цікавіше, але виявилось, що ні. Найбільш поширений це третій розмір, а дехто полюбляє і четвертий, які ще більш маленькі. І на мій погляд вони ще смачніші, бо менший розмір, може бути більш щільна консистенція того м'яса, менше океанічної води, і такі особисто мені подобаються більше. Ну а зараз відправляємось у Канкаль, а про устриці ще поговоримо пізніше. Поїхав я в це місто Канкаль зі свого міста Дінар, де я жив.